Доброго дня, глядачі каналу Юридична компанія «ДомПраво», адвокат Володимир Клим. Тема консультації – міфи в головах наших жіночок, чоловічків щодо відмови про сплату аліментів. Так консультуєш людей, і коли от там раз за 10 за рік чую якесь питання дурне, на яке десятий раз підряд відповідаєш, то виникає в голові думка записати про це. Для тих, хто цікавиться питаннями аліментів, там внизу в описі до даного відео є плейлист. Можете дивитися відео, то до адвокатів не треба ходити. Тільки пам'ятайте, що кожна ситуація доволі часто завжди є індивідуальною, тому бажано звертатися. Але це вже таке. Отже, поїхали. Причиною даної консультації розкажу дві такі ситуації. Ну, ситуація перша. Приходить жіночка, діти в неї, розлучення, про причину не говорю, і каже, а я йому напишу відмову від аліментів. Мені від нього нічого не потрібно. Добре, в цій ситуації люди достатньо заможні, а він нехай мені там напише, що він відмовляється від дітей. Ситуація тут така, ні він, ні вона не права. Він не може ніколи відмовитися самостійно, принаймні без рішення суду, але це вже тема окремої розмови, десь буде відео від дітей. А вона не може відмовитися від права на стягнення аліментів. Але чи подавати, чи не подавати на стягнення аліментів, це вже її вибір, її право. Можливо, у них там буде все добровільно, можливо, він дійсно там нічого не буде їй платити, бо коли жили в шлюбі, то купили нерухомість, чи він купив за власні кошти, а записав все на неї. Хоча, якщо хтось зараз десь там скаже, то все-таки можна відмовитися, нерухомість передати через суд. Це трошки інше. Це припинення стягнення аліментів, але це окрема процедура, опіка тощо. І тоді аліменти, ну, ніби припиняється право. Але мова йде про те, що просто написати заяву і відмовитися неможливо. Також другий випадок, інколи Колишні дружини, матері дітей зловживають правами своїми. І, наприклад, кажуть бувшому чоловіку, батьку дітей: а ти перепиши на мене будинок, а я тобі заяву про відмову від аліментів. Все відбувається так, як вони кажуть, але через рік чи через три навіть буває, коли вже сроки позовної давності минули. Така, ну інакше не назвеш, як хитра жіночка, пред'являє заяву про позовну заяву чи заяву на видачу судового наказу щодо стягнення аліментів. Тому тут і чоловіки повинні трошки думати. І таке узагальнення коротке. Основне узагальнення отут це те, що якоюсь простою нотаріальною заявою не можна відмовитися ні від аліментів, ні від дітей. І кожен раз, коли вам хтось каже якусь інформацію, перевіряйте і уточняйте, і не вірте міфам, і підписуйтеся на цей канал. Дякую.